Микола Верещака, "Моя Україна". На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх, неозорих степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолай в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.